Сицилія – найбільший острів Середземного моря і одночасно важлива частина Італії. Розташований біля самого носочка італійського чобота, він омивається відразу трьома морями – Середземним, Тіренським і Іонічним. Острів відомий як чудовою природою, що сприяє відмінному відпочинку, так і древнім пам'яткам історії, що займають провідні позиції серед визначних пам'яток Італії. Вже тільки назви сицилійських міст здатні викликати в голові прекрасні образи з давніх легенд. Варто лише вслухатися в ці назви: Месіна, Сіракузи, Агрідженто. Стародавні племена, що населяли острів тисячоліття тому, називали себе сіканами, а місце свого проживання відповідно Сіканією. Пізніше назва зазнала незначних змін, і острів став називатися Сікелою, Сицилією, зберігши це ім'я до наших днів. Важливою пам'яткою острова є місто Палермо, столиця Сицилії і головне місто одноіменної провінції. Кількість його пам'яток така, що цілком могло б вистачити на невелику європейську державу. Завдяки цьому Палермо часто називають музеєм під відкритим небом. Свої скарби в місті залишили представники найдавніших цивілізацій. Побувати в Палермо і не побачити знаменитий фонтан Преторія було б непропустимим упущенням для кожного туриста, який опинився на Сицилії. Це грандіозна споруда ось уже 4 століття прикрашає собою одноіменну міську площу, і сьогодні тут люблять проводити час не тільки мандрівники, а й місцеві жителі. Однак так було назавжди. Новий елемент архітектурного оздоблення довго не визнавали і не цінували. Пишний фонтан Преторія здається ідеальною прикрасою ансамблю в стилі бароко, але створений він був не тут. Перші 30 років свого існування скульптури і чаші провели у Флоренції і лише потім знайшли своє постійне місце. Словом, історія фонтану сповнена загадок, і саме це його варто відвідати. Саме цей фонтан варто побачити своїми очима. Скульптор Франческо Каміяні створив цей архітектурний шедевр у 1555 році.
Щоб перевести фонтан Преторія, його розібрали на 664 деталі. До нового місця призначення дісталося не все. Частина скульптур була втрачена назавжди, а дві залишилися у Флоренції. Під установку майбутньої пам'ятки Палермо спішно розчистили місце на п'яца Преторія. Цікаво, що тоді, як і в наш час, він стояв напроти входу в храм. Священники спочатку не мали нічого проти установки фонтану, який дарував настільки рідкісну для сицилійського клімату прохолоду на площі. Однак пізніше були обурені тим, що майже всі скульптури, що прикрашають споруду, оголені. Згідно з міською легендою, парафіяни, що поспішають на службу в храм, сором'язливо відвертаються, проходячи повз. Цей факт подарував п'яца Преторія назву «Площа сорому». Зараз навпроти знаходяться вже два храми. Сусідство давно нікого не бентежить, але історично це фонтан сорому. Площа чотирьох кутів або п'яца Вільєна розташована в самому центрі Палермо, де зустрічаються чотири історичні райони. Площа утворена чотирма будівлями, фасади яких виконані в одному стилі. Офіційна назва перехрестя – Вільєна. Площа прославилася своїми будівлями-палацами, фасади яких є справжніми витворами мистецтва. Ще одна перлина Палермо та Сицилії – театр Массімо. Театр Массімо відомий багатьом туристам по фільму режисера Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько 3». Саме тут відбувається фінальна сцена, де на театральних сходах вбивають дочку Майкла Корлеоне, якого зіграв Аль Пачіно. Театр Массімо дуже подобається дітям. Тут поруч зі сходами встановлені скульптури левів, на які хочеться піднятися. Але робити цього не варто, так як за порядком ретельно стежить сувора охорона.
Слово «Массімо» в перекладі з італійської означає «найбільший». І це справді найбільший театр Італії і один з найбільших в Європі. Місце його розташування – площа Верді в Палермо. Театр Массімо носить ім'я короля Віктора Іммануїла, першого короля нової об'єднаної Італії. Автор проекту Джованні Базіле був шанувальником античної архітектури Сицилії, і тому театр Массімо створювався в неокласичному стилі з елементами давньогрецьких храмів. У театральну будівлю ведуть сходи, з боків яких встановлені дві скульптурні композиції, що зображують фігури левів і сидять на них жінки. Одна з дам представляє алегорію опери, а друга – трагедії. Зліва від сходів можна побачити бюст видатного композитора Джузеппе Верді. На цій театральній сцені виступали майстри опери, відомі всьому світу, серед них великий тенор Карузо, ліричне сопрано Тібальді і знаменитий італійський композитор Пуччіні. Побудувати великий оперний театр в Палермо запропонував мер міста Антоніо Рудіні. Італійці, небайдужі до опери і відкриття оперної сцени, могли сприйняти зростання іміджу Палермо в новій об'єднаній Італії як світло і перемогу над старим режимом. Переможцем конкурсу, оголошеного в 1054 році, і став архітектор Джованні Базіле. Для будівництва було обране місце, де знаходилися церква і монастир Сан-Джуліано, де всупереч протестам черниць ці споруди були знесені. До речі, існує повір'я, що до сих пір в старовинному будинку бродить остання ігуменя обителі, а ті, хто в цьому сумніваються, обов'язково спіткнуться на театральному вході об так називаєму сходинку чорниці і зламають собі ногу.
Будівництво театральної будівлі почалося в 1875 році, але через фінансові проблеми і, до речі, корупційні скандали просувалося це все дуже погано. У 1882 році і зовсім було зупинено процес. Роботи почалися через 8 років, але незабаром Джованні Базілі вмирає, так і не дочекавшись реалізації своєї мрії. Спочатку проект Джованні продовжив його син Ернесто, а через 22 роки після будівництва роботи були завершені. У новому відкритому театрі в травні в 1897 році була представлена опера «Фальстаф» композитора Джузеппе Верді. Театральний зал площею 450 квадратних метрів має форму підкови. Спочатку він був розрахований на 3000 чоловік і в ньому було 7 ярусів. В даний час в залі 5 ярусів і велика галерея, а число глядацьких місць становить 1381 місце. Ці зміни були проведені під час реконструкції, що почалася в 1974 році і тривала майже 23 роки. Оновлений театр Массімо відкрився до сторіччя його заснування в травні 1997 року під виконання другої симфонії Густава Малера, яка стверджує релігійну ідею Воскресіння. Саме в цій ложі знаходився Аль Пачіно під час зйомок третьої частини «Хрещеного батька». Саме з цього місця він дивився виставу, під час якої вбили його дочку на сходинках самого театру. Бути в цьому місці не просто торкнутися до історії та культури. Знаходитися в цьому місці означає побачити своїми очима Те, що бачили великі люди нашого часу. А зараз знову про Сицилію. Острів розташувався в самому серці Середземного моря. Приблизно однакова відстань відокремлює його як від Суецького каналу, так і від протоки Гібралтар. Від італійського півострова Сицилія відділена Мессинською протокою, ширина якої в самій вузькій частині становить приблизно 3 кілометри. Пряма відстань до берега Африки становить 140 кілометрів, а загальна протяжність берегової лінії острова дорівнює 1500 кілометрів. З великим рахунком Сицилію можна віднести до гірських країн. Її єдина досить велика рівнина знаходиться в провінції Катанія. Найбільший скелястий рельєф місцевості на півночі. На південь він стає піщаним і горбистим. У східній частині острова знаходиться найвищий з діючих вулканів Європи – загадкова Етна. Сам вулкан і прилегла до нього територія площею 1250 метрів квадратних знаходиться під державним захистом як природний заповідник. Клімат на Сицилії типово середземноморський, тобто досить м'який. Сицилія являє собою ідеальне місце і для любителів пляжного відпочинку, і для шанувальників вивчати стародавні пам'ятки. Але при цьому не варто забувати про те, що однією з найважливіших пам'яток острова є сицилійська кухня. Багато різних сицилійських страв традиційно відносяться до італійських. Серед них, звичайно ж, піца, паста, також різні рибні та сирні страви. Як і всі традиції і культура, в цьому місці вона почерпнула для себе потроху у кожного народу, що коли-небудь жив на цих землях. Від арабів, наприклад, прийшла любов до шафрану і рису, від греків до свіжих фруктів і овочів, від римлян до пасти.
Слово «мафія», яке фактично стало альтер-его Сицилії, знає кожен. Знаменита злочинна організація, яка протягом століть була головною бідою Сицилії, має безпрецедентний рівень міфологізації. Про мафію знають у кожному куточку світу. Так звані мафіозі себе вважають і наркомани, і психопати, і дрібні злодії, і вуличні хулігани. При всіх стражданнях, які мафія заподіяла народу Сицилії, на планеті є маса людей, які бачать в першу чергу благородного ордена лицарів плаща і кинджала. Для них вона могутня таємна секта, що відновлює потоптану справедливість, нехай і не завжди законними методами. Цей романтизований вигляд успішно створив і продовжує створювати протягом останніх 7 десятків років Голлівуд. Про фільм «Хрещений батько» не чув хіба що монах-відлюдник. Однак на самій Сицилії мафія вже давно перестала користуватися популярністю. У героїку вбивць тут не вірять. І це слово тепер є синонімом дурного хизування. Хоча колись на сицилійському діалекті воно означало сміливість. Столиця мафії на Сицилії – це місто Корлеоне, звідки родом найвідоміший мафіозі всіх часів і народів хрещений батько Дон Корлеоне. Місто було засноване в самому центрі острова на перетині найважливіших торгових шляхів, тому постійно перебував у сфері інтересів всіх тих, хто в різні часи хотів завоювати Сицилію. Автор знаменитої саги про мафію Маріо П'юзо згадував про Корлеоне як про місто з найлютішими жителями на Сицилії. Сьогодні в це важко повірити. Вулички Корлеоне своєю чистотою і топовою італійською чарівністю створюють враження тихого курорту, але ніяк не столиці злочинного спрута. Про часи розквіту криміналу в кінці 80-х років ХХ століття тут нагадують лише експонати музею мафії.
Борці з мафією шануються на Сицилії як національні герої. Іменам двох найвідоміших з них, прокурорів Фальконе і Борселіно, названий головний аеропорт Сицилії в Палермо. Фальконе за свою боротьбу був убитий мафією. Однак його смерть змусила владу Італії оголосити організованій злочинності тотальну війну. В результаті Палермо та інші міста були звільнені від влади Коза Ностри, а їхнє майно конфісковано. Зараз в будинку одного з босів мафії в Палермо знаходиться поліцейська казарма. Отака іронія долі. А на колишніх землях Коза Ностри вирощують пшеницю для виробництва макаронів антимафія. Частина коштів від продажів йде на допомогу жертвам мафії. Кафедральний собор в Палермо або собор Успіння Діви Марії – це унікальний архітектурний пам'ятник і головна визначна пам'ятка міста. Тут покояться мощі покровительки міста Палермо святої Розаліни. Кафедральний собор створювався працями майстрів декількох країн в різні часи і тому славиться надзвичайною красою і змішанням стилів. Архітектура і оздоблення кафедрального собору відображують всю історію Сицилії. За переказами, свята Розаліна народилася в знатній родині в 1133 році, але незабаром втратила батька, позбулася майна і всіх привілеїв. Тоді вона вирішила залишити мирське життя і присвятити себе Богу. У вересні 1166 року Розаліна померла. Її мощі були знайдені в горах в 1625 році, і коли незабаром почалася епідемія чуми, її мощі пронесли вулицями Палермо. Епідемія зупинилася, а Розаліну, яка врятувала місто від чуми, стали вважати його покровителькою.
Перший собор на цьому місці був побудований у VI столітті, але був зруйнований вандалами. Новий візантійський храм, зведений на початку VII століття, був освячений на честь Святої Діви Марії і проіснував аж до IX століття, коли мусульмани захопили Палермо і перетворили споруду у велику мечеть Гамі. З південного боку будівлі можна побачити своєрідний пам'ятник історії двох різних епох – візантійську колонну зі збереженими словами Корану. У січні 1072 року, коли Сицилію завоювали нормани на чолі з Робертом Гіскаром і його братом Роджером, храм був освячений на честь Богородиці і знову став християнським. На початку XII століття собор стає головним на Сицилії. Тут проводилася коронація всіх її правителів, а також він став місцем поховання королівських осіб. Сицилія унікальна, яскрава, сонячна, пекуча, багата, історична, така єдина і справді унікальна. Тут життя і смерть завжди поруч, а історія і сучасність завжди разом. Сюди хочеться повернутися, і ми обов'язково повернемося до тебе, прекрасна Сицилія.